Вітаю! Четвер, двадцять восьме березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо такі теми. Гірник у вогні. Окупанти у черговий раз завдали удару по місту.
Обстріл стався у першій десять у будівлю гірницької гімназії номер дев'ятнадцять. Пожежа на першому поверсі на площі сто п'ятдесят квадратних метрів.
Порятунок від постійних обстрілів з Очеретиного евакуювали двох місцевих мешканців.
Ось так, притримайте. Просто щоб не потрапило нічого поганого туди.
На Донеччині співробітники поліції викрили п'ятьох наркоторговців.
У рамках кримінального провадження одного з кримінальних проваджень поліцейські провели одинадцять санкціонованих обшуків. Було вилучено згортки, зіп-пакети з амфетаміном.
Департамент Донецької О Д А – чотири мільйони на мішки та наближені підрядники.
Ну, навіть не знаю, що вам розповісти. <laughs> Тобто це я не, не дуже хочу коментувати.
Є відновлення у Добропіллі, про роботу програми та як подати заявку.
Під час реєстрації повідомлення про пошкоджене майно інформація про майно береться з реєстру нерухомого майна, де люди зараз вносять всі свої дані.
Вас точно запам'ятають, як скласти відеорезюме при влаштуванні на роботу.
Служба зайнятості пропонує кандидатам безкоштовно розмістити своє відеорезюме на сторінці Facebook або на каналі YouTube Центру зайнятості для пришвидшення працевлаштування.
Весняні канікули добігають кінця. Маленькі покровчани про відпочинок та прогулянки на свіжому повітрі.
Нема уроків, домашніх завдань та теплі дні.
Гірник у вогні. Окупанти у черговий раз завдали удару по місту. Подробиці просто зараз у нашому сюжеті. В ніч на двадцять восьме березня окупанти вдарили по місту Гірник, внаслідок чого було частково зруйновано двоповерхову будівлю недіючого навчального закладу. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, на гасіння якої виїхали рятувальники шістдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини. Близько трьох годин рятувальники ліквідовували загоряння.
Обстріл стався у першій десять у будівлю гірницької гімназії номер дев'ятнадцять. Пожежа на першому поверсі на площі сто п'ятдесят квадратних метрів в двохповерхову будівлю. Причини внаслідок обстрілу. Друга пожежа у нас була, там у нас горіли приватні гаражі. Також збитки встановлюються. Чотири гаражі загальною площею двісті квадратних метрів. Виходить під одним дахом дванадцять гаражів, із них чотири горіли внаслідок ворожого обстрілу.
Рятувальники дев'яносто першої державної пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу гаражів та трьох легкових автомобілів на загальній площі двісті квадратних метрів. Інформації про постраждалих, на щастя, не надходило. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Російські війська атакували дванадцять населених пунктів Донеччини. Одну людину вбили і двох поранили. Поліцейські зафіксували тисячу сімсот вісімдесят влучань за добу, з них по житловому сектору – тринадцять. Ворог обстріляв тринадцять населених пунктів міста Костянтинівка, Лиман, Торецьк, Українськ, селища Велика Новосілка, Гостре, Очеретине, Райгородок, Ямпіль, села Єлизаветівка, Новоселівка Перша. Пошкоджено шістдесят вісім цивільних об'єктів, п'ятдесят шість житлових будинків, лікарню, магазин, адмінбудівлі, гаражі. Із ер ес зе ве «Смерч» окупанти накрили Райгородок, вбили мирного жителя, пошкодили тринадцять приватних осель. По Українську Росія завдала авіаудар універсальним міжвидовим плануючим боєприпасом У М П Б Д тридцять С М. Двоє мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали двадцять дев'ять багатоквартирних будинків, магазин, гаражі. У Лимані внаслідок обстрілу «Смерчем» пошкоджено три багатоквартирних і чотири приватних будинки, лікарню, адмінбудівлю. Крім того, у ніч на двадцять восьме березня армія Р Ф вдарила по Гірнику ракетою. Тип озброєння встановлюється. Пошкоджено приватний будинок, заклад освіти, дванадцять гаражів та автомобіль. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Порятунок від постійних обстрілів з Очеретиного евакуювали двох місцевих мешканців. Як пройшла евакуація, уже знають мої колеги.
Донеччина – дуже небезпечний регіон для проживання мирного населення. Чи не щодня ворог завдає ракетних ударів по громадам, а населені пункти біля лінії фронту взагалі потерпають від постійних обстрілів. Людям важко наважитися на евакуацію, адже це складне рішення і іноді покинути рідну домівку вони зголошуються лише після того, як постраждають від обстрілів. Нещодавно рятувальники разом із співробітниками поліції евакуювали двох людей старшого віку з селища Очеретине. В результаті обстрілу жінка отримала поранення.
Шарф назад трохи, я вам через горло замотаю. А потім шарф одягнемо, добре?
Хустинку зняти?
Так, хусточку трохи назад, ось так. Ви якщо що притримаєте, а я вам прикладу, добре? Ось так, притримайте. Просто щоб не потрапило нічого поганого туди.
Одним оком побачитимете, так? Давайте, зачекайте, виправлю.
Загострення ситуації на Донеччині стає все більш активним, що несе пряму загрозу життю людей, які мешкають у прифронтових містах області. Небезпека зростає з кожним днем, тому рятувальники разом з поліцейськими закликають мешканців виїжджати до більш безпечних регіонів країни. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
двадцять сьомого березня окупаційна армія поцілила по житловому кварталу міста Українськ. За попередніми даними постраждало дві цивільних особи. Жінка тисяча дев'ятсот сорокового року народження та чоловік тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Наразі вони перебувають у Покровській лікарні. Внаслідок ворожої атаки виникло загоряння гаражів, пошкоджено близько двадцяти дев'яти багатоквартирних будинків. На Донеччині співробітники поліції викрили п'ятьох наркоторговців. Що чекає на злочинців, дізнаєтеся просто зараз. Днями оперативники на Донеччині ліквідували бізнес з реалізації наркотичних та психотропних речовин, а саме торгівлі амфетаміном із щомісячним прибутком у чверть мільйона гривень. Також представниками поліції викрито групу збувачів канабісу. Загалом оголошено підозру п'ятьом наркоторговцям.
Схему збуту було задокументовано співробітниками управління карного розшуку та слідчого управління Нацполіції Донецької області. Ці заходи проводили спільно з Державною прикордонною службою та ротою поліції особливого призначення. Процесуальне керівництво по даних справах здійснює обласна прокуратура.
Встановлено, що житель Мирнограда та його спільник з Костянтинівки займалися реалізацією оптових партій амфетаміну. Так званий товар продавали з рук у руки. Один чек вагою чверть грама коштував шістсот гривень. Середньомісячний дохід наркоділків сягав двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Ці громадяни, вони займалися протиправною діяльністю на території міста Мирноград та на території міста Костянтинівка. У рамках кримінального провадження одного з кримінальних проваджень поліцейські провели одинадцять санкціонованих обшуків. Було вилучено згортки, зіп-пакети з амфетаміном, інші наркотичні засоби, ну, саме прилади, ваги, тобто для того, що зловмисники це розфасовували. Також грошові кошти, банківські картки, тобто це всі ці елементи, які допомагали їм в злочинній діяльності.
Ще трьох мешканців Мирнограда затримали за збут канабісу. Зловмисники діяли з листопада дві тисячі двадцять третього року. Один пакет з наркотичною речовиною продавали за п'ятсот гривень. Членів злочинної групи викрили під час проведення оперативної закупівлі п'ятдесят одного пакету канабісу вартістю тридцять тисяч гривень.
В іншому випадку також було вилучено канабіс, який Зловмисники також ретельно розфасовували, тобто і збували його вже певним особам. За всіма цими випадками відкрито кримінальні провадження, триває досудове розслідування під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Усім затриманим оголошено підозру за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді арешту. Демобілізація строковиків у З С У та Державній спеціальній службі транспорту почнеться другого квітня і завершиться тридцять першого травня. У різних частинах демобілізація строковиків відбудеться в один з днів у цьому проміжку. Департамент Донецької О Д А – чотири мільйони на мішки та наближені підрядники. Дивіться просто зараз.
Журналісти телебачення Капрі продовжують моніторити систему публічних закупівель «Прозоро» та тендери, які оголошують прифронтові громади. Нераціональне використання бюджетних коштів – одна з найголовніших проблем на Донеччині. Адже наближені підрядники та схеми для своїх, на жаль, вже давно стали звичними для нашої області. Сьогодні поговоримо про закупівлю мішків. Саме на цей товар з початку повномасштабного вторгнення витрачають мільйони бюджетних гривень. Так, вам не почулося, ні десятки тисяч, ні сотні тисяч, а саме мільйони гривень. Але давайте про все по черзі. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення ми розповідали вам, що житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі тодішнього начальника Дмитра Візенкова закуповував десятки тисяч поліпропіленових мішків. Тоді на наше питання, навіщо Ж К В стільки мішків, Візенков відповів наступне.
Ще про мішки розкажіть нам, що дуже багато закупаєте мішків, навіщо вони?
Мішки поліпропіленові, так? Ну, є є потреба. На жаль, у мішках, котрі передаються чи то частинам військовим, чи то спеціальним службам.
Є потреба, комусь передають. А кому саме сказати так і не змогли, як і відзвітувати про сотні тисяч мішків. А ми вирішили підрахувати, у скільки ж гривень ця потреба обійшлася бюджету Покровська. І цифри нас, м'яко кажучи, шокували. Згідно системи публічних закупівель «Прозоро», з початку повномасштабного вторгнення житлово-комунальний відділ Покровської міськради закупив майже чотириста вісімдесят дві тисячі мішків, витративши на це три мільйона сто тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. Тільки но вдумайтесь, майже півмільйона мішків.
Ми всі розуміємо, що живемо у часи війни, і мішки, можливо, і дійсно потрібні для служб та військових. Але це півмільйона мішків за три мільйона гривень. І це тільки Покровська громада. Та чи насправді така кількість дійсно була закуплена? До журналістів телебачення Капрі неодноразово надходила інформація з наближених до покровських можновладців джерел, що насправді стільки мішків ніхто і не купував. Таким чином з бюджету просто виводилися гроші. Ну а далі ви ж пам'ятаєте, де тепер той начальник житлово-комунального відділу, який всі ці договори і підписував? Так-так, звільнився за згодою сторін і поїхав собі спокійненько, маючи інвалідність, до Швеції. Але на цьому наша історія не завершується, бо поліпропіленові мішки виявились ну дуже популярним товаром. І обласна влада від Покровської у цьому питанні геть не відстає. З кінця дві тисячі двадцять другого року по березень дві тисячі двадцять четвертого Департамент з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької О Д А дев'ять разів закупав поліпропіленові мішки. Загалом триста тридцять тисяч одиниць на чотири мільйона сорок сім тисяч триста гривень. Серед постачальників були ФОП Смерканець Юлія Олександрівна з Краматорська, з якою з дві тисячі дев'ятнадцятого року працював житлово-комунальний відділ Покровської міськради, та Покровськ тепломережа. Їм вона постачала шифер, профнастил та О С Б плити. три і чотири мільйона гривень за мішки від Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької О Д А отримала шістдесятишестирічна пенсіонерка з Краматорська Вікторія Анатоліївна Цірульник, яка зареєструвалася як ФОП тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, що департамент був єдиним і, можливо, останнім її замовником. Ми зателефонували Вікторії Анатоліївні, аби дізнатися секрет її успіху та такої плідної співпраці з обласним департаментом. Але на телефонні дзвінки жінка не відповідала. Також серед постачальників мішків було і підприємство «Укрбудінвестторг», яке зареєстроване у місті Покровськ по вулиці Шмідта, і підприємиця зі Слов'янська Олена Резнікова, і навіть фірма з Харкова ТОВ «Автоспецтех А Т П». Але найбільше нашу увагу привернула остання закупівля, яка обійшлася обласному бюджету у понад один мільйон гривень. Розповідаємо детальніше. Ввечері двадцять п'ятого березня Департамент з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької обласної державної адміністрації оголосив тендер на придбання мішків для сипучих матеріалів на один мільйон двісті сімдесят тисяч гривень. Тендер провели без використання електронної системи, тобто без проведення аукціону. Переможцем став ФОП Гришин Віталій Вікторович, який за ці кошти має поставити сто тисяч мішків, тобто по дванадцять сімдесят за штуку. Ми вирішили звірити ціни в інтернеті і знайшли схожі за специфікацією мішки. Ось, будь ласка, по сім гривень за штуку. А якщо взяти білого кольору, то взагалі можна придбати від п'яти гривень за одиницю. Не кажучи вже про знижку при купівлі ста тисяч мішків. Та давайте все ж таки поговоримо трохи про того самого підприємця, який отримав такий ласий договір. Цікаво те, що як ФОП Віталій Гришин зареєструвався п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Краматорську, тобто трохи більше місяця тому. І ця закупівля його перший тендер. Але, скоріше за все, Віталій Гришин добре знайомий керівництву області, адже є директором київської компанії «Київдортехнологія». З дві тисячі двадцять другого року саме ця фірма отримала від Департаменту базових галузей промисловості Донецької ОДА п'ять підрядів на ремонт доріг в області на понад триста мільйонів гривень. Саме ця фірма виконувала ремонт доріг на сорок п'ять мільйонів гривень у Покровську по вулиці Роздольна та Тюленіна, по вулиці Гайдамацька, ремонтувала Мирноградський міст та з'їзди з нього, а також вулицю Добропільська. У квітні дві тисячі двадцять третього року виконавчий комітет Білозерської міської ради уклав з цим підприємством договір на ремонт доріг на чотири і два мільйона гривень. У травні дві тисячі двадцять третього року ка пе «Комунальник міста Селидове» уклав з «Київдортехнологія» сім договорів на три з половиною мільйона гривень. Також наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року фірма виконувала поточний ремонт асфальтного покриття на території Селидівської центральної міської лікарні за два і два мільйона гривень. Звичайно, ми не могли упустити можливості поспілкуватися з таким успішним підприємцем. На наш телефонний дзвінок Віталій Гришин відповів, але, дізнавшись про тему розмови, послався на зайнятість.
Алло.
Віталій Вікторович?
Да.
Доброго дня, мене звати Альона, я журналістка телебачення КАПРІ з міста Покровськ. У мене є до вас декілька запитань.
Ну, якщо чесно, не дуже зараз.
А коли вам можна перетелефонувати?
Е, трішки зайнятий. А за, за яким ви питанням хоч що?
А ми просто побачили, що ви стали переможцем тендеру з придбання мішків е, від Донецької О Д А на мільйон двісті сімдесят. Хотіли б трохи з цього приводу поспілкуватись.
О, ну, я зрозумів. Ну, гаразд, ну, пізніше, не знаю, мабуть, сьогодні там ввечері десь.
Ми зателефонували Віталію Вікторовичу у вказаний ним час, але розповісти, чому саме його обрали підрядником та чому ціна на мішки вища, ніж в тому ж інтернеті, він не схотів.
Ну, я не розумію, ну, тендер був, о, як це, на, на, це, ну, і все, уклали, ну, поставляли. Ну, я навіть не знаю, що вам ще раз розповісти.
Дивіться, ви просто як ФОП е, були зареєстровані там місяць тому, там п'ятого, якщо не помиляюсь, е, лютого.
Ну, так, так, так.
І це ваш перший тендер як ФОП. І з вами одразу укладають на таку велику суму і без проведення аукціону.
Ну, навіть не знаю, що вам розповісти. <laughs> Тобто, Це я не, не дуже хочу коментувати.
Але своє, скажімо так, знайомство з обласними департаментами Віталій Гришин підтвердив.
Я правильно ж розумію, це ж ви директор Київдортехнологія, правильно?
Е, так, так. Да, ну я, якщо чесно, ну не знаю, як це коментувати. Ну, це таки, такий, як вам сказати, те, що купували і продавали, і поставляли для воєнних цілей, ну, чесно кажучи, не знаю. Потім, після війни, там, ну, можемо там розповісти і так далі, поспілкуємось.
Тож давайте підіб'ємо підсумок. У той час, коли в країні триває повномасштабна війна, коли Донецька область найбільше потерпає від атак ворога, коли люди по копійчині збирають на допомогу Зе Се У, влада на місцях, а це на хвилиночку ми привели приклад закупівель тільки Покровської громади та обласного департаменту, витрачає мільйони гривень на сотні тисяч мішків, використання яких неможливо проконтролювати. При цьому підрядники, з якими вони співпрацюють, викликають певні питання і по всій вірогідності отримують ці договори не просто так. Сподіваємось, що гроші, виділені на мішки, все ж таки допоможуть наблизити перемогу та захистять область від ворога, а не осядуть в кишенях чиновників та наближених підрядників.
Підвищення тарифів на електрику для населення не розглядається. У Міністерстві енергетики України наразі немає жодних проєктів або напрацювань щодо перегляду вартості електроенергії. Тарифи минулого року підвищували як наслідок масованих атак на енергетику. Наразі масштаби пошкоджень після останніх ударів ворога по енергетичній інфраструктурі не визначені. Є відновлення у Добропіллі. Про роботу програми та як подати заявку дивіться далі у нашому наступному сюжеті. ЦНАП міста Добропілля продовжує свою роботу і надає мешканцям майже всі послуги. В установі можна оформити послуги щодо зняття з реєстрації місця проживання, які стосуються державного земельного кадастру. Також можна отримати посвідчення багатодітної родини. А от оформити закордонний паспорт чи посвідчення водія у Добропільському ЦНАПі поки не можна.
Найактуальніше зараз це реєстрація ж нерухомого майна. Також дуже часто звертається до нас бізнес, відкриття ФОП, закриття ФОП, зміна від видів діяльності. Дуже поширена також зараз послуга – це реєстрація місця проживання. Реєстрація місця народження також послуга популярна, послуга малятко. Є малятко, до нас також зараз дуже багато звертаються, дітки народжуються і ми надаємо дану послугу.
Особливою популярністю сьогодні користується послуга подання документів на відшкодування коштів за програмою «Є відновлення». І мешканці, що самі не в змозі подати заяву у Дії, за допомогою можуть звернутися до фахівців ЦНАПу.
На даний час у адміністраторів ЦНАПу є можливість через портал «Дія» подавати повідомлення про пошкоджене майно, а також подавати заяву на компенсацію за <clears throat> пошкоджене майно.
Дані послуги ми найбільш актуальні для людей похилого віку, тому що вони не можуть самі це через мобільний застосунок подати через Дію ті заявки, тому вони приходять до нас і ми їм допомагаємо через портал це зробити. І під час реєстрації повідомлення про пошкоджене майно інформація про майно береться з реєстру нерухомого майна, де люди зараз вносять всі свої дані.
Щоб отримати дану послугу, мешканцям при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та документи на право власності. ЦНАП у Добропіллі працює за наступним графіком.
Центр надання адміністративних послуг працює щодня з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години без перерви. Прийом громадян ми здійснюємо з восьмої до шістнадцятої години, в п'ятницю до п'ятнадцятої години. Субота, неділя у нас вихідні.
Правильно оформлені документи на право власності грають найголовнішу роль при оформленні грошової допомоги за програмою «Є відновлення». Тож, які документи потрібно та як правильно оформити право власності на нерухомість, дивіться згодом у наступних сюжетах. Через російську агресію в Україні загинули п'ятсот тридцять сім дітей. Також понад тисячу двісті шістдесят дев'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ці дані не остаточні. Наразі триває робота з їх встановлення у місцях ведення бойових дій, на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Вас точно запам'ятають, як скласти відеорезюме при влаштуванні на роботу. Останнім часом вимоги ринку праці дуже змінились. Раніше було достатньо текстового варіанту резюме, а зараз все більшою популярністю користується так зване відеорезюме. Відеорезюме – це відзнятий матеріал, у якому коротко викладена навчальна або трудова біографія кандидата, його професійні досягнення, навички, особистісні якості та захоплення. Працівники Покровського міського центру зайнятості розповіли, що робити, аби саме ваше відеорезюме точно переглянули.
Переглядаючи звичайне резюме, роботодавці не бачать за ним реальної людини. Є тільки список навичок, умінь, перерахування минулих місць роботи. Резюме ж у форматі відео динамічне, тому запам'ятовується набагато краще.
Зміст ролика повинен відповідати бажаній посаді. Ролик не повинен дублювати інформацію, яка наявна у стандартному письмовому резюме, яке додається. Варто говорити про свою кваліфікацію, але не приділяти цьому дуже багато часу. Краще акцентуйте увагу на тих перевагах, які організація буде мати, отримавши такого цінного працівника, як ви.
Служба зайнятості пропонує Кандидатам безкоштовно розмістити своє відеорезюме на сторінці Facebook або на каналі YouTube Центру зайнятості для пришвидшення працевлаштування. Для цього <clears throat> звертайтесь до будь-якого центру зайнятості незалежно від місця вашої реєстрації.
Звернутися до фахівців Покровського міського центру зайнятості можна за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять триста вісімдесят один п'ятнадцять вісімдесят три. Згідно з розробленим графіком централізованої подачі води споживачам Мирнограда та Покровська з двадцять сьомого березня почався період водопостачання у Мирноградську громаду. Наступний цикл подачі води з північного та західного водогонів на підвищувальні насосні станції Покровської громади відбудеться за таким графіком. тридцять перше березня опівночі запуск водоводів, перше квітня ранок з п'ятої до дванадцятої, вечір з п'ятнадцятої до двадцять другої. друге квітня ранок з п'ятої до дванадцятої, вечір з п'ятнадцятої до двадцять другої. третє квітня ранок з п'ятої до дванадцятої. Весняні канікули добігають кінця. Маленькі покровчани про відпочинок та прогулянки на свіжому повітрі.
Кінець березня є найбільш очікуваним періодом для малечі, адже саме зараз можна не лише відпочити від навчання, але й весело провести час на свіжому повітрі. І поки у навчальних закладах Покровської громади тривають останні дні весняних канікул, ми вирішили поцікавитися у маленьких містян, чим вони займаються в такий період.
Я займаюсь під час канікул, катаюся на самокаті.
Я занимаюсь во время каникул, сам катаюсь на самокате.
Ще граю в телефон, а так весь час проводжу самокатом.
Еще играю в телефон, а так, ну, а так все время провожу за самокатом. Нема уроків, домашніх завдань та теплі дні.
Катаюсь на самокаті, гуляю з друзями та все.
Ну, катаюсь на самокате, гуляю с друзьями, ну и все. Гуляю с друзьями и хожу на тренировки.
Гуляю з друзями та відвідую тренування.
Під час весняних канікул я гуляю на вулиці.
Во время весенних каникул я гуляю на улице, иногда играю в догонялки с друзьями, играю в компьютерные игры и занимаюсь спортом.
Інколи гуляю у догонялки з друзями. Граю у комп'ютерні ігри та займаюся спортом. Так, мені подобається, адже можна відпочити від навчання.
Да, мне нравится, потому что можно отдохнуть от учебы.
Не потрібно вставати рано на уроки, можна спати скільки хочеш.
Не надо вставать рано на уроки, можно спать сколько хочешь.
Я теж займаюся тренуваннями, вже сьомий рік пішов.
Я тоже занимаюсь тренировками, уже седьмой год пошел. Э, нахожусь с друзьями постоянно время.
Знаходжусь з друзями останній час, потім більшу частину проводжу вдома.
Потом, ну, большую часть провожу я в доме. Гуляю с друзьями, там бывает, могу пойти на рыбалку с отцом.
Гуляю з друзями, можу піти на риболовлю з батьком.
Э, ну, больше ничего, больше ничем.
Більше все, більше нічим. У дворі буває ще.
Во дворе бывает еще. Ну, я хожу гулять.
Я ходжу гуляти, просто ходимо, можливо, на велосипедах катаємося.
Просто ходим, там, может, на великах покатаемся.
Езжу, играю.
Їжджу, граю, у гості сьогодні приїхав до бабусі.
В гости сегодня приехал к бабушке.
Я у вільний час займаюся тренуваннями, бо у нас зараз йде підготовка до змагань.
Я в свободное время занимаюсь тренировками, потому что у нас сейчас идет подготовка к соревнованиям. Э, и я занимаюсь большинство своим хобби, рисование и так далее.
Я займаюся у більшості своїм хобі – малюванням тощо.
Этот, э, ну, мне вполне нравится то, что нам дают <laughs> каникулы.
Мені подобається, що нам дають канікули. В такий час вони дуже важливі, аби не перенавантажувати дітей.
В такое время они очень важны, чтобы не перенагружать детей.
Мені подобається проводити час з друзями та гуляти на свіжому повітрі.
<laughs> Этот, ну, мне нравится проводить время тоже с друзьями и гулять на свежем.
За словами маленьких покровчан, навчання забирає багато часу, тож канікули – чудова нагода відволіктися.
Уроки багато займають часу. Уроки до третьої. Дуже багато уроків. За відпочинку майже немає.
Я насправді дуже втомилася від дистанційного навчання, вже хотілося відпочити, погуляти, бо постійно сидимо у комп'ютері, на вулицю майже не виходимо. Хочеться вже свіжим повітрям подихати.
Вже з понеділка малечі доведеться більше часу приділяти опановуванню нового матеріалу та знань в онлайн-режимі. Книжки, презентації та домашні завдання заполонять їх простір, а весняні канікули залишать по собі лише сонячні та приємні спогади.
Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцять дев'яте березня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура коливатиметься від семи до двадцяти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Бажаю мирного вечора та бережіть себе.